Берете газовий балон ось такий на вісім чи на п'ять літрів і хочете підключити до нього а, чи ось таку плиту, чи ось таку плиту, плиту пов- портативну, тоді вам треба взяти редуктор, два хомута, які там лежать, вже я поклав туди, і шланг. Шланг, щоб підключити. Тобто редуктором відкручуємо тарілку, редуктор накручуємо сюди на балон, ось сюди тако на вентиль. До редуктора підключаємо шланг через хомутик і на плиточку так само на штуцер підключаємо через хомут. Ось, ну ось так, бачите, як виход такий виходить. І все, і потім ви вже можете користуватися газом а, на такій плиточці. Тобто, можливо, комусь це удобніше буде, чим готувати, чим, наприклад, ну, ось на балоні. Тобто, якщо десь на природу, то, понятно, десь на балоні. Ну, зручніше буде, якби. А якщо комусь треба десь, е, нема світла, у вас нема газу, тоді вже, ну, зручніше, простіше буде підключити через шланг ось таку якусь портативну плитку. Чи двохкомфорочну, чи однокомфорочну. Балони п'ять літрів вісімсот гривень, і вісім літрів дев'ятсот гривень всього-навсього. Ціни доступні абсолютно кожному. І так само через редуктор, через шланг підключається ось такий обігрівач газовий на три чотири, на три кіловати. Так що пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.